Улюбленець британських монархів, ласкавий пес і справжній компаньйон – кавалер-кінг-чарльз-спаніель, названий на честь Карла II. Кавалери підійдуть як родинам з дітьми, бо вони прекрасно ладнають із малечею, так і літнім людям, бо не вимагають довгих виснажливих прогулянок. Проте не слід робити ці прогулянки занадто короткими, адже помірна вулична активність та ігри запобігатимуть гладшанню собаки та зміцнюватимуть його серце. З цього собаки поганий сторож, бо він боязко сприймає чужинців, а в людях загалом бачить друзів. Кавалер легко піддається дресируванню, надзвичайно любить своїх господарів і страждає, коли йому приділяють мало уваги. Собак цієї породи не підстригають, тільки миють та вичісують. У догляді за кавалер-кінг-чарльз-спаніелями краще обирати косметику для шерсті шовкової структури. Щоденне розчісування, особливо вушок, попередить сплутування шерсті. Довгі кудлаті вуха – важливий пункт догляду за цією породою. Слід постійно стежити за станом і гігієною вух і не лише розчісувати, а й чистити. Привчати до такої процедури кавалерів слід змалечку. Спеціалісти радять стежити за вмістом білка у раціоні цього собаки, адже високопротеїнова дієта може бути шкідливою для кавалера Кінг Чарльз Спаніелів. Важливо не перевищувати дозу, вказану на упаковці. Будьте уважним до свого улюбленця, і він вам обов'язково за це віддячить.
Леся Моцна, власниця кавалер Кінг Чарльз Спаніелів. Лесю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, я на початку маю зауважити, це сприйміть як комплімент.
Доброго ранку.
Здебільшого господарі власних собак, якщо про них сьогодні говорити, часто схожі на своїх підопічних. І ви, і ваша зачіска трошки схожа на ваших спаніелів. Ну, правда.
Дякую, дякую, ні, дякую.
<laughs>
І я дуже часто це чую і сприймаю це завжди як комплімент.
Це комплімент. Лесю,
Дякую.
З ким прийшли до нас, познайомте.
розказуйте про своїх підопічних, да, з ким прийшли.
Це дуже цікава порода кавалер-кінг-чарльз-спаніель. Сама назва породи говорить про це, що королівська собака.
Так.
Собака створена королем і створена для королів.
А ви знаєте, як створював король цих собак?
А <laughs> взагалі розведення собак вважалось чимось елітним, так? Могли собі таке дозволити таке захоплення тільки, ну, люди дуже високого положення.
Угу.
В створення кавалерів приймали участь Чарльз І, Чарльз II, ну це зрозуміло по назві породи, і навіть герцог Мальборо.
Угу. Угу. Оу.
Тобто, ну, ми такі от, такі ми елітні дуже.
Так, хто у вас на руках, а хто у Марини?
Це наша от така доросла вже дівчинка Джерсі, їй 7 років.
У.
Вона по поведінці справжня королева. Вона дозволяє себе любити, але обожнює всіх членів сім'ї.
Ну, вона така дуже поважна і така статна дама. А Ронічка, він ще молодий досить хлопчик, тому він веде себе трохи як дитина, в принципі.
Так, а як вони познайомилися? Це хто вони одне одному?
А, ні, <clears throat> значить, Джерсі до нас приїхала з Германії, з дуже відомого розплідника, а Ронічка – це вже четверте покоління в нашому домі, тобто третє покоління кавалерів народжене в Україні.
Угу. Вони люблять одне одного?
<laughs> Мені здається, кавалери взагалі люблять всіх.
Дружать.
І не тільки собак, але і котів, і хом'ячків.
Ну, я маю на увазі між ними друзяцькі стосунки, чи все-таки більше?
Дуже друзяцьке, але я б сказала так. Джерсі дозволяє <laughs> так себе любити.
А які особливості характеру цієї породи собаки?
Особливість характеру, знаєте, у них характер відповідає їхній зовнішності.
Угу.
Тобто собака така лялькова, створена для комфорту. Тобто з нею повинно бути зручно. Не тільки там в догляді, але повинно бути в кожному дні.
Угу.
Жити з нею комфортно, гуляти. Тобто от сама суть цієї породи.
Угу.
Людина повинна себе відчувати сама королем поряд з такою собачкою. І собака обожнює свого власника.
Окрім того, що загалом за собаку треба доглядати, особливої уваги потребують окремі органи тіла собачого. Я маю на увазі вуха. Вуха, ну, вони, подивіться, вони як волосся, так? Їх треба розчісувати, мабуть, і так далі.
Так, так.
А коли вони щось нюхають на підлозі або на ґрунті, вони ж по ґрунту валяються, да?
Обов'язково.
А потім вони як...
Так, ну це ж собаки, вони все одно собаки.
А потім вони... Так, ну є варіанти, коли ці вуха зачіпляють ниточку і тут зав'язують як бантик такий на голові.
Трошки простіше. Шиїм шапочки.
Воно, бачите, отакий варіант.
А, так таки правда робить так.
<laughs> Ну, це для годівлі, так. Але, в принципі, всі власники спаніелів знають таку хитрість. Можна пошити просто шапочку, яка буде отак от тримати вушка.
А. Угу.
Або, якщо це собака, яка там не приймає участь, там виставка, все, то, от, наприклад, у Джерсі це підстрижені вушка.
Угу.
Вони в неї відростають набагато довше.
Коли мряка, коли дощ і, ну, там, по лужах вони, мабуть, люблять бавитися, бігати і так далі. Потім приносити додому, треба їх помити. Легко це робити?
Ви знаєте, в принципі, якщо собака з маленького привчена, то проблем жодних. Плюс ми є спеціальні комбінезони, щоб зменшити забруднення тварини, так, там лапки помити і хвостика.
Угу.
І, в принципі, проблем великих нема. Головне – регулярний догляд за хутром.
Який раціон?
Головне, щоб раціон був збалансований. І підбираємо для кожної собачки індивідуально.
Угу.
Комусь треба більше білка, комусь треба менше, хтось схильний до повноти, а хтось навпаки, ну, не вистачає маси.
А люблять поїсти?
Ви знаєте, я б сказала так, це те, що я б не сказала, що всі собаки сильно люблять кавалери їсти. Є такі, які в мене, яких я тримаю постійно на дієті, а є такі, що навпаки, там доводиться домовлятися.
Ага. А якщо говорити про дресуру, вона є, яка вона серйозна, чи в принципі вони легко піддаються?
В принципі, обов'язкової дресури немає, бо кавалер, він так як сказати, він постійно слухає власника, свого господаря. Він намагається вібрати в себе кожне слово. Що ти хочеш, я зроблю все, що ти хочеш, але при бажанні власника його можна навчити все, що завгодно, ну, мабуть, крім захисної охоронної служби, бо вони, ну, ця собака переповнена любов'ю.
Угу. А якої вони поведінки притримуються, коли бачать своїх колег на вулиці, інших пород?
Коли?
Там, ну, <laughs> як вони сприймають інших собак?
Це зазвичай це такий, знаєте, радість, я всіх люблю.
Тобто до бультер'єра ви спокійно можете підійти або дога.
До любов. У нас вдома є ще азіат алабай, величезна така собака, так і маленька чихуашка.
О.
Тобто, що ті собаки вони сприймають ідеально. Чим мені подобаються кавалери, вони не конфліктні, вони намагаються подружитись з усіма.
Ну, якщо хтось зараз ввімкнув телевізор, і ви кажете, чим подобаються мені кавалери, то мається на увазі собака.
А дітей люблять?
Кавалер Чарльз Спаніель.
Дітей, я скажу на власному досвіді, у мене було 3 кавалера до того, як у мене народилась моя донька. Я вибачаюсь, 3 собаки, породи кавалер, так.
Правда? Три собаки, уточнюйте.
Ну, вибачте, це вже професійний жаргон.
Так.
Так? Тобто ми вже, навіть коли в телефоні записано кавалер, то ми між собою розуміємо, хто по якому питанню телефонує. І саме цікаве було, що це 3 дорослі вже собаки, і при народженні малюка вони не ревнували.
Лесю, кілька секунд залишається. Якщо люди обирають таку породу і вони прийняли рішення, скільки коштує цуценя?
Джерсі. Скажімо так, розведення кавалера – це досить кропітка робота, тому гарна, справжній кавалер, справжній не тільки зовні, але і по здоров'ю, і по характеру, по темпераменту дешево коштувати не може.
Ага. Скільки? Цифра?
Від 800 євро і вище.
Дякуємо, занотували. Ну що ж, приходьте ще до нас зі своїми кавалерами. І ми побачили, що у вас, Леся, це, ну, ви з таким захопленням розказували про своїх підопічних, що це абсолютна любов.
Дякую. Такою любов'ю. Абсолютно, абсолютно. І більшість моїх знайомих, хто має хоч одну собаку цієї породи, зупинитися часто не може.
А зараз ми зупиняємося і дякуємо. Леся Моцна, власниця кавалера Кінг Чарльзів Спаніелів, була в гостях сніданку. Далі.